Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні вирішила дописати відео про активацію кундаліні, коли вона природнім шляхом починає підніматись, які симптоми взагалі можуть спостерігатися, тому що інколи, да, важливо знати такі штуки, щоб, ну, якби, щоб розум не лякався, не впадав в страх. Ми відразу не бігли до лікарів і не шпікали себе різними медикаментами, які якби ну, нічого не поможуть в кінечному результаті. Тому вирішила ще доповнити. Коли зняла перше відео, до речі, я вам дуже вдячна, тому що зворотнього зв'язку дуже багато, і прям я дуже вам вдячна, що ви ділитесь так само своїми процесами. Вони навіть такі подібні і вони співпадають, ви розумієте, про що я говорю взагалі. І це дуже класно, що в нас є такий, знаєте, ось цей конект з вами. Після того, як я це відео перше, ви можете його подивитися, до речі, про активацію кундаліні, що відбувається, які процеси, які симптоми. Я згадала, що ще не розказала вам про дуже цікавий момент. І я така думаю, ну, окей, якщо не розказала, значить так потрібно було. Але думаю, якщо буде запит зовні, то я обов'язково ще дозніму відео і розповім про це. І буквально на наступний день <laughs> мені цей запит прийшов. Конкретно цей запит. Запит заключався в тому, що пливе картинка. Пливе. Що це таке взагалі? Чому так відбувається? І я вам розкажу так само свій досвід. Коли я вперше з цим стикнулася, у мене був такий трансцендентний досвід. Досвід <laughs> дуже цікавий. Одного ранку я просто прокинулася, виходжу на вулицю, і спочатку я навіть не зрозуміла, що це таке. Я просто дивлюсь, і в мене просто все пливе. Картинка не справжня. Картинка така, знаєте, як міраж. Я навіть спеціально підійшла, просто щоб доторкнутися, тому що я думаю, це щось зі мною не те, чи що. І це було дуже дивно. Але відразу в такі моменти, якби я задаю собі запитання, і мені відповіді приходять. Просто через відчуття я усвідомлюю ці процеси. Що це таке? Тому що, дивіться, коли ми стаємо на духовний шлях, пробуджується ось ця життєва енергія, Відповідно, наша вібрація, вона змінюється на кожному рівні, коли ми піднімаємося, коли кундаліні піднімається, йде ось це очищення, да, на кожному рівні. Тобто, чим вище піднімається, тим вища вібрація і тонкіший фізичний план стає, тому що наша природа з вами, вона духовна. Це первична наша точка. І вже від цієї точки вже якби проявляється все фізичне, все матеріальне. Тобто це як продовження нас іде. І відповідно, коли ми розвиваємося, знімаємо блоки, йдемо в страхи, да, забираємо ось ці всі перекоси, глюки, нам починає відкриватися більше, нам починає відкриватися, знімається завіса з цього фізичного проявленого світу, і ви починаєте бачити крізь цього світу. Ой, зараз прям мурашки йдуть. І не потрібно цього лякатися. Це нормальні процеси, відповідно, і зір починає сідати, тому що ваш фокус уваги, він більше направлений всередину себе. Ви починаєте з собою спілкуватися, ви починаєте себе сканувати. Ви навіть можете з людиною спілкуватися, навіть на неї не дивитися, ви ментально зчитуєте її ось цей невидимий план, тонкий ось цей план, да? Ви її відчуваєте вже, вам навіть не потрібно <laughs> щось запитувати, тому що воно все відразу таке на поверхні. І якби приховати вже нічого не вдасться. Ви просто бачите це скрізь, ви бачите всіх людей наскрізь, ви бачите, ви ось цей обман, ви відчуваєте його просто всім нутром. Коли десь щось не так, коли, наприклад, там від его якось проявляється все, да, воно все, воно підсвічується через відчуття в нас всередині. Ще один дуже важливий момент, коли ви розвиваєтесь духовно, розширюєте свою свідомість, робота з тілом фізичним, вона дуже важлива. Прям дуже важлива. Воно на рівні все стоїть з тим, що ви розвиваєтеся внутрішньо, да? Робота з тілом має займати те ж саме місце. Тому що ви звільнюєте енергію, яка, наприклад, да, була в якихось певних згустках, ви звільняєте ось це, і вона починає крізь вас проходити, і, відповідно, тіло починає на це реагувати. Або воно може не вмістити в себе це, і, відповідно, вага може набиратися.
Таким чином може проявлятися. Може проявлятися, тобто вага починає дуже сильно пригати, скакати. Це нормально. Це нормально. Тому що коли ми звільняємося, розчищаємо себе, да, від всього не нашого, ми стаємо, прям внутрішньо це відчувається, ми стаємо легшими. І для того, щоб ми, да, вібраційно піднімаємося, висока вібрація. І дуже буває часто так, що важко заземлити себе тут. А ми мусимо себе заземляти, тому що ми прийшли сюди цю енергію проводити крізь себе. І коли ми ще не готові, да, це проявляти, але поки що ще в процесах ось цих трансформації, тіло може реагувати таким чином, що воно стає великим і важким для того, щоб вас заземлити. Таким чином тіло так само вам може в цьому допомагати. Або навпаки, коли піднімаєтеся, да, очищаєтеся, може навпаки бути, що ви дуже сильно худнете. От в мене навпаки все працює, я дуже сильно худну. Зараз вага якби прийшла в норму, але ось ці моменти, я на це навіть не звертаю уваги, але я це помічаю. Ці етапи, я їх помічаю. Я бачу, коли в мене якийсь сильний період трансформації, енергії просто багато йде ментально, да, на ось ці різні процеси, і тіло починає худнути. Енергія просто якби вже з тіла йде так само. Це нормально. Воно все, це такий, знаєте, такий процес, такий весь циклічний, я би сказала. Не потрібно сильно на цьому навіть акцентуватися, тому що коли ви зрозумієте, як у вас відбуваються самі процеси, тому що в кожного індивідуально. І коли ви відстежите ось ці етапи, ви побачите, як ваше тіло на це реагує. І ви навіть не будете вже якби бігти, худнути, бо я набрала 20 кг. Не будете цього робити, тому що ви будете знати, що наступний етап, воно тіло саме прийде в форму. Дайте просто цьому процесу завершитися. Зараз, значить, для вас так необхідно, і ваше тіло знає краще за вас, повірте, що вам необхідно саме зараз. Це не йдеться мова про те, що якби їсти все підряд, забити на себе і якби відноситися до свого тіла, ну, якби, ну, поправилася, ну, і якби ок. Да? Це не означає, що зараз ті, кому дійсно потрібно там привести своє тіло в форму, да, худнути, <laughs> Забити зараз на це і нічого не робити. Ні. Це стосується тих, хто в такому духовному розвитку, хто працює над собою, в кого проходять ось ці етапи трансформації, хто помічає ці етапи і відстежує. Дуже важливо, відстежуйте, як у вас ці процеси відбуваються. Скануйте себе всередині. Ну, немає взагалі жодної людини на світі, яка вам скаже конкретно, що робити. Тому що, крім вас, ніхто не знає це. Ніхто. Вся інструкція, вона всередині. І не потрібно бігати, шукати і відразу навішувати на себе ярлики. Не треба цього робити. Бігти в лікарню і думати, що з вами щось не так, а лікарі якби говорять, що якби все добре, ми не знаємо, що з вами. А зараз в більшості випадків так і відбувається, що з'являються якісь дивні симптоми, люди не розуміють, що це таке, починають йти в лікарню, і виявляється, що з ними все добре. А симптоми то продовжують відбуватися, правильно? Дивні. <laughs> Просто почніть запитувати себе, що зі мною зараз відбувається. Поступово виходьте на свій власний канал, на прямий канал. Це дуже важливо. Дуже важливо, тому що егрегори на якомусь етапі, да, для людини це як помічник. Це добре. Але приходить той момент, коли потрібно з цього вийти, потрібно це побачити, що егрегор забирає у вас енергію, що ви працюєте на нього. <laughs> Почніть створювати власний егрегор. <laughs> А щоб створити власний егрегор, ви повинні внутрішньо стати якби енергетично такими стійкими і такими, я б сказала, непохитними навіть. На це треба час. І терпіння, силу волі і сміливість. Ось так. Тому, з чим хочу завершити це відео, що коли ви бачите взагалі такі процеси, да, в себе, спостерігаєте за собою, ще може вам здаватися, що картинка стає взагалі нереальна. Вам все стає якесь штучне, якесь неживе. Просто, знаєте, як дім для Барбі. <laughs> Ви просто відчуваєте, що воно якесь штучне, що це все неправда. І з одного боку, це вже добре, що ви доходите до такого стану, що у вас вже це проявляється, тому що це, мені здається, ознака того, що ви вже виходите на ось ці наступні етапи, де вібрація стає вища, де все стає тонкіше, проявленіше, ясніше, і ви просто зчитуєте весь простір просто ось так, моментально. Навіть просто, якщо ви побачите колір, просто колір, і ви просто якби считаєте по тому кольору абсолютно все про людину, чи, я не знаю, там, про ситуацію, ну, тобто, чи підказку собі побачите. Підказки постійно довкола вас. Якщо ви не можете всередині ще себе, да, не налаштували свій канал, не синхронізувалися з собою, ви просто можете зчитувати простір. Тому що в просторі, в вашій реальності, воно все створено для вас. Для вас. Більше не для кого. В моїй реальності все створено для мене. І я цей простір вчуся з ним взаємодіяти, зчитувати його. Тому що підказка в кожній деталі. В кожній. Ви просто придивіться. Все. На цьому відео завершу. Якщо вам цікаво навчитися синхронізуватися з собою, я вас запрошую на свій практикум по ченнелінгу, де ви зможете напряму спілкуватися з собою, взаємодіяти з собою і отримувати відповіді на всі запитання. Також, хто тільки починає це йти, хто тільки починає взаємодіяти з енергією, вчитись її відчувати, проявляти, розрізняти. Це стосується тих людей, які зараз знаходяться в системах самопізнання, і які відчувають, що вони вже щось більше, що вони не тільки ці концепції, що вони вже бачать більше, в них вже сприйняття розширене, що якась інформація йде, навіть яка навіть в книжці не прописана. Що з цим взагалі робити, як з цим взаємодіяти, як це розвивати. І, тобто, вміти класно це поєднувати. Я створила новий проект, який називається «ІМПУЛЬС» по розкриттю надздібностей для новачків. Тому що на цьому етапі я так само була, я виходила з концепцій, але я розумію, як зараз можна через власний канал навіть брати ті різні інструменти, нехай навіть не відмовлятися від них, але через власний канал вони як вам допоміжні такі штуки, які допомагають описати картинку Об'ємно, об'ємно, не вузько і без енергії, як це пишеться в книжках. Да? Вже, мені здається, людина, яка <laughs> навіть не знає ніякої матриці долі, вже по сторіс, по рекламах вона вже <laughs> вивчила всі енергії, ось ці коротенькі фрази, від яких всі відштовхуються, да, однотипні. Вже людина сама може це вивчити і, відповідно, <laughs> вже якби приміняти це в своєму житті. Тому, якщо вам відкликається, також я вас запрошую, силочки залишаю внизу. Долучайтеся, підписуйтеся на мій канал і ще раз дякую вам за ваш зворотній зв'язок.